Шановні пасажири, тролейбус відправляється в рейс за маршрутом номер сорок два А. Вулиця Олега Ольжича. Станція метро Либідська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Олени Теліги. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this trolleybus is leaving from Olzhycha Street. Please stand Lybidska Metro Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Oleny Telihi Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка вулиця Олени Теліги.
This is Oleny Telihi Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Дорогожичі.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dorohozhychi Metro Station.
Зупинка – станція метро Дорогожичі.
This is Dorohozhychi Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Бабин Яр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Babyn Yar.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка Бабин Яр.
This is Babyn Yar.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Івана Гонти.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ivana Gonty Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Івана Гонти.
This is Ivana Gonty Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Шулявська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shuliavska Metro Station.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Зупинка.
Станція метро Шулявська.
This is Shuliavska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Вадима Гетьмана.
Зупинка.
Вулиця Вадима Гетьмана.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Олекси Тихого.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Oleksy Tyhoho Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка.
Вулиця Олекси Тихого.
This is Oleksy Tyhoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Борщагівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Borshchahivska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка.
Вулиця Борщагівська.
This is Borshchahivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Голего. Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Миколи Голего. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Залізнична станція Караваєві Дачі.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Karavaeva Dacha Railway Station.
Зупинка.
Залізнична станція Караваєві Дачі.
This is Karavaeva Dacha Railway Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Пітерська.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Зупинка вулиця Пітерська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Площа Космонавтів.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kosmonavtiv Square.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка
Площа Космонавтів.
This is Kosmonavtiv Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Чоколівський бульвар.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Зупинка
Чоколівський бульвар.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Севастопольська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sevastopolska Square.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка
Севастопольська площа.
This is Sevastopolska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Освіти.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Osviti Street.
Зупинка вулиця Освіти.
This is Osviti Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Солом'янська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Solominska Square.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка Солом'янська площа.
This is Solominska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця генерала Геннадія Воробйова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Generala Vorobyova Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка
Вулиця генерала Геннадія Воробйова.
This is Generala Vorobyova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Юліуса Фучика.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Juliusa Fučíka Street.
Зупинка вулиця Юліуса Фучика.
This is Juliusa Fučíka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Івана Огієнка.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка вулиця Івана Огієнка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка залізничний вокзал Південний.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Зупинка залізничний вокзал Південний. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Льва Толстого.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lva Tolstoho Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка
Вулиця Льва Толстого.
This is Lva Tolstoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Паньківська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pankivska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка
Вулиця Паньківська.
This is Pankivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Центр зайнятості.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Employment Center.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка.
Центр зайнятості.
This is Employment Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Володимирська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Volodymyrska Street.
Зупинка вулиця Володимирська.
This is Volodymyrska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Жилянська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zhylyanska Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Зупинка.
Вулиця Жилянська.
This is Zhylyanska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Фізкультури, станція метро Олімпійська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Fizkultury Street, Olympiyska Metro Station.
Зупинка вулиця Фізкультури, станція метро Олімпійська.
This is Fizkultury Street, Olympiyska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Ділова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dilova Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка.
Вулиця Ділова.
This is Dilova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Івана Федорова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ivana Fedorova Street.
Зупинка.
Вулиця Івана Федорова.
This is Ivana Fedorova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Лабораторна.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка.
Вулиця Лабораторна.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Володимирський ринок.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Зупинка Володимирський ринок. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Єжи Гедройця.
Зупинка
Вулиця Єжи Гедройця.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Ковпака.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kovpaka Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка
Вулиця Ковпака.
This is Kovpaka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Станція метро Либідська.
Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lybidska Metro Station.
Зупинка
Станція метро Либідська.
Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Lybidska Metro Station. We would like you thank you for using our services. Have a good day.